Мій чоловік не приймає участі у вихованні наших дітей. Мій чоловік уникає фінансової відповідальності за життя і здоров'я наших дітей. Мій чоловік уникає будь-яких контактів з дітьми і навіть не вітає їх з днем народження. Дорогі мої глядачі, з вами я, Неля Овсяннікова, я вас рада вітати на моєму YouTube-каналі. І сьогоднішнє наше відео, воно буде присвячене темі, яка болить просто мільйони українських жінок, можливо, не тільки українських. І сьогодні хочу з вами поговорити про материнство в реаліях сьогоднішніх і з тими запитами, з якими я стикаюся майже щодня. І ця тема є дуже і дуже популярною. І мені дуже хочеться донести вам, мої дорогі жінки, мої дорогі глядачі, природу, істину цих запитів і дати можливість вам трошечки ширше подивитися на цю тему. Хочу, по-перше, сказати, що я наперед вибачаюся за те, що я, можливо, можу когось ранити, що ви, можливо, мене неправильно зрозумієте, і, можливо, мої слова у вас викличуть велику агресію і небажання слухати це далі і написати, можливо, якийсь гнівний коментар під цим відео. Тому що ця тема, вона дуже заряджена на негатив і дуже багато там є болю, розчарування, ненависті, і це має місце бути. Але можна це далі культивувати, а можливо, є варіант подивитися трошки глибше в цю ситуацію, відпустити цей внутрішній біль і почати жити своє класне життя. Тим більше, знаєте, у мене є багато позитивних випадків саме в роботі з цим напрямком. Давайте з вами познайомимося. Мене звати Неля Овсяннікова, я є практикуючим психологом і вже чотири роки допомагаю людям пізнавати себе краще. І працюю я через два глобальні підходи, два кити, на яких, я вважаю, будується в принципі вся моя діяльність, і це все я передаю людям. Значить, я працюю через підхід родових програм, родових сценаріїв і родових переносів, і через, знаєте, таку духовну природу, це що таке душа, що таке закони світотворення, як це все об'єднується з нашою родовою програмою, як це все між собою працює і як робити так, щоб кожна людина, вона стала творцем свого життя, а не маріонеткою в наших родових програмах і так далі. Значить, вся, всю цю історію я оформила колись давним-давно, <laughs> три роки тому, в курс «Психологія життя», який от уже пройшло на сьогоднішній день близько п'ятсот людей, треба порахувати, скільки точно. І цей курс уже три роки, да, він працює, і, в принципі, я дуже раджу вам всім його пройти, тому що, як кажуть мої студенти, це те, що має викладатися в школі. А зараз, власне, ми переходимо з вами до цієї наболілої теми. І також хочу сказати, що в цьому відео я хочу поговорити про от тему, яку я озвучила, про цю пасивну природу чоловіка в відносинах з своїми дітьми і в відносинах з своєю дружиною, колишньою або теперішньою, там уже не, не настільки це важливо. І про те, що є друга тема, яку я хочу також сьогодні обговорити, це про жінок, які дуже сильно хочуть, щоб у їхніх дітей був батько. І інколи знаходяться в таких, знаєте, деструктивних стосунках, де стосунки тримаються тільки на батьківстві, і мама, і те тато, і ці жінки, вони не вибирають себе як жінка, тому що для них ідеєю фікс є те, щоб у їхнього сина чи в доньки, чи в сина і доньки був тато. І знову ж таки, я хочу вам сьогодні так підсвітити, показати, де може бути оця істинна причина зарита. Значить, почну з першого. В е, роботу зі мною дуже часто приходять жінки, які мають дуже багато внутрішнього болю на рахунок того, що чоловік не приймає ніякої участі у вихованні дитини, або, знаєте, і хоче приймати, але в нього немає грошей, він ховається з тими аліментами, або платить там три копійки, і це все постійно-постійно ще супроводжується якимись злісними коментарями в, знаєте, в адресу цієї жінки, що сама зробиш, пообіцяв, не зробив або взагалі пропав, і все в цьому роді. І знову ж таки, я хочу вам це все показати, знаєте, на прикладах, з якими я працюю і що, власне, там може бути. І при чому тут, власне, наші родові програми. Перше, що я хочу сказати, що якщо ви, дорогі жінки, знаходите себе в цих сценаріях, перше і єдине, що треба зробити, аби вийти з цього, нарешті, да, поставити цьому край, в своїй душі цих терзаннях і хвилюваннях, і е, такій внутрішній агресії, яка, звичайно, є у адресу колишнього чоловіка. Перше – це зупинити свої негативні думки на рахунок нього і подивитися всередину себе і в свій родовий сценарій, що це могло спричинити. Проблема в тому, що більшість із нас, більшість нас, із нас жінок, ми формуємо свої стосунки, знову ж таки, да, несвідомо. Тобто, коли ми формуємо наші стосунки, коли ми, в принципі, входимо в союз, коли ми, в принципі, закохуємося і виходимо заміж, це досить такому ранньому віці, там, від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, ну, інколи хтось до тридцяти. І це той період, де ми живемо своє краще життя, де в нас є гормони, де в нас є почуття легкості, закоханості. А закохуємося ми в кого? Ми закохуємося в того, хто е, співпадає з нашими травмами. Тобто жінка і чоловік, вони живуть якось своє життя, вони зустрічаються, між ними спалахує якась іскра, вони закохуються і, по суті, вони притягуються, да, на оцих е, енергіях своїх травм. І жінка, яка виросла в сім'ї, де її батько був або не включеним в неї, або він був фізично і емоційно був повністю холодним і ніякої відповідальності не ніс ні за свою дитину, ні за свої, ні за свою сім'ю, де він був, знову ж таки, максимально пасивним. Або батька, якого, в принципі, не було в житті дівчинки, такого теж дуже багато, де тато, знаєте, космонавт, його він не прилетів з космоса і все в тому роді. Тобто його просто не існувало фізично. Або він пішов з сім'ї, або він створив іншу сім'ю, або він зрадив мамі, ну і все в тому роді. І, знову ж таки, да, на цих травмах жінка, відповідно, притягує партнера, який буде підсвічувати її ж ті ж самі проблеми і болі, з якими вона стикалася в своєму дитячому, да, віці. І це все як магнітом стягується. І чому ми стягуємося на наших травмах, друзі? Тому що в нас є величезне бажання у кожного з нас, і чоловіка, і жінки, прожити свій негативний дитячий сценарій з позитивним кінцем. Тобто, якщо мій тато, він був холодним, я вибираю такого самого холодного партнера і хочу, щоб він став теплим. Якщо мій тато був безвідповідальним, я притягую такого ж самого точно партнера і хочу, щоб він став відповідальним. Тобто це працює таким чином. Але коли ми молоді, коли ми знаходимося на цих гормонах, емоціях, і, власне, в нас ще немає дітей, що ми робимо? Ми закохуємося. І ми в цю гру граємо далі, да, несвідому нашу гру. Коли ми приходимо в цей союз, і коли в нас народжується дитина, а дитина, друзі, це, знаєте, як п'ята стіна в квартирі. Вона руйнує все те, що працювало до того, і піднімає купу різних травм, які є у кожного з цих партнерів. І ще є важливий момент, який стається при народженні дитини. У житті чоловіка, який був несвідомим, маловідповідальним, десь інфантильним, по суті, нічого особливо не міняється. А от в житті жінки міняється абсолютно все, починаючи від її зовнішності, від її кар'єри, можливо, в неї була робота, можливо, вона десь щось заробляла, або, можливо, навіть і не заробляла, але вона, в принципі, була досить активною, молодою і також без дитини. В якийсь момент, да, щолк, народжується дитина, і це все відбувається вперше з нею. Тобто на неї сипеться купа відповідальності, купа е, змін фізичних, фінансових, емоційних. І, знову ж таки, в цей період максимально, да, загострюються всі родові травми, які були і в неї, і в нього. І в цей момент починається колапс. І якщо, знову ж таки, дивитися так грубо і дивитися так глобально, то до е, появи дитини це було дві незрілих особистості, е, які, можливо, не розуміли, да, всього, е, всієї складності, всієї відповідальності в цьому процесі народження дітей. Але коли дитинка вже прийшла, коли вона вже з'явилася в сім'ї, то е, оцю максимальну відповідальність і включеність, звичайно, відчула жінка.
І коли так трапляється, що ця пара не справляється з цим, тобто чоловік, він не хоче йти в цей розвиток, або жінка не хоче йти в цей розвиток. І коли в них все на цих травмах, звичайно, тріщить по швам, і ця пара розходиться або живе в дуже нехорошому, знаєте, емоційному стані, звичайно, у жінки буде накопичуватися дуже багато питань і претензій до цього самого партнера. Але глобально, друзі, ці претензії, вони стосуються її минулого і тих непрожитих почуттів, які е, жінка носить з собою з народження. При тому всьому, що ці почуття, вони можуть бути не тільки її, а і її попередніх поколінь – мами, бабусі, прабабусі. Тому що у нашій родовій лінії також культивується якась парадигма життя. Тобто може бути таке, що оця образа на батька, образа на те, що він не допомагав, не цінував, не підтримував, транслює мама цієї жінки. І вона, знову ж таки, солідарна з нею, вона солідарна всій цій історії, вона просто продовжує, знаєте, оцей біль накопичувати і свій, і своїй матері. І це все, знаєте, повертається в область її сім'ї і, знову ж таки, руйнує все це просто дотла. Що відбувається далі? Далі е, ця пара може розійтися, да, вони можуть жити кожен своє окреме життя. І, повторюсь, у жінки змінюється абсолютно все, а в чоловіка змінюється мало що. Знову ж таки, якщо він є невідповідальним, інфантильним, якщо він одружився на гормонах, якщо він не розумів всієї ноші, да, і всієї відповідальності, яка перед ним лежить. І виходить, що у жінки тут підіймається декілька питань. Перше – це величезна втома від оцього подвійного навантаження і подвійної відповідальності, яку вона несвідомо взяла. Тому що, знову ж таки, коли вона виходила заміж і, і вагітніла, то в неї була думка про те, що вона буде ділити цю відповідальність разом з чоловіком. Коли ця сім'я руйнується, да, тріщить по швам, чоловік, він дистанціюється і в нього починається, як правило, своє прекрасне, чудове життя. Тобто він ходить, шукає другу наречену, скажімо так. А жінка, вона залишається в цьому всьому один на один. Знову ж таки, там в цьому процесі, в дев'яносто відсотків випадків, жінка, вона втратила десь здоров'я, вона виснажилася, вона виснажилася від цієї постійно, знаєте, мозкової діяльності, а чому так, а чому так сталося, а він не підтримав, а він не зробив, і оця образа, образа, образа одна за одною. Плюс не вистачає фінансів, звичайно, тому що, так як я сказала, падає велика відповідальність. Швидше всього, треба брати допомогу від батьків, тут від, від почуття провини, те, що я не справляюся, і ще, що я зробила неправильний вибір, що я вибрала не того чоловіка, що я вибрала не того батька для своєї дитини. І от чим довше буде ця вся історія іти і тривати, Тим більше буде накопичуватися цих образ. І знову ж таки, повторюсь, якщо там немає усвідомлення, що ця історія, яку я проживаю на сьогоднішній день, вона зародилася не тут, а зародилася відповідно до мого тата, до моєї мами, до їхніх стосунків, або, можливо, до бабусів і дідусів, які передавали цю родову модель, яку я зараз проживаю неусвідомлено. Там не буде виходу з цієї історії. Тому що там будуть летіти постійно претензії і неусвідомлення, що коли я виходила заміж, я була точно така сама незріла дівчина. Просто, знову ж таки, коли народилась дитина, то відповідальність лягла на мене. А чоловік, він може жити своє прекрасне, знаєте, нове життя. І знову ж таки, від цієї несправедливості, обману, невиправданих надій, дуже багато всередині виснаження, образ. І на цю образу приходять і наступні такі ж самі партнери, які транслюють щось подібне. І це таке замкнуте коло. І от повторюсь, що мені дуже не хочеться образити таку жінку, тому що у мене дуже до них велика солідарність, і в мене дуже велика до них така, знаєте, почуття навпаки підтримати, помогти і направити в правильне русло, показати, що це можна вирішити. І знову ж таки, я вирішувала такі питання зі своїми клієнтами десятки разів і маю дуже позитивну динаміку. Чи легко це? Звичайно, це не легко, тому що жінка, вона застрягає, знаєте, застрягає в цій моделі, що він винен, він поганий, він козел, він мене покинув, він мені там зрадив, якщо там ще пішов, десь женився другий раз. Це просто <clears throat> жінку, знаєте, як жінку просто перекреслює в тисячу разів. Але, повторюсь, що в мене були випадки, де ми працювали через психологію життя, курс, да, цілу програму, яка триває два місяці і просто розбирає життя по молекулам, там по всій родовій системі, все цілісно і комплексно. Були випадки, де я працювала так без курсу, просто в терапіях з жінками, і де ми повертали свій взор не з нього, да, з який він поганий, що він зробив не так, в себе, і аналізували своє життя по молекулам вниз, де ми розв'язували відповідні конфлікти, і де якимось магічним чином той самий чоловік, який ще вчора ніяк абсолютно не проявляв уваги до своїх дітей, почав у них включатися. Тому що тут змінюється жінка на вібраційному плані, да, вона забирає оці всі образи, претензії, тому що вона їх забирає з кореня своєї родової системи. І тут, на цьому е, тлі, да, в неї змінюється відношення до себе, до нього, це все відчувається і система вирівнюється.
Можу сказати, що це відбувається дуже часто, але не скрізь. Тому що у тієї сторони, да, у партнера, у нього теж, також є якісь свої програми. І тут теж треба дивитися в їхню сукупність. Але, знову ж таки, динаміка, як це розвивається, дуже позитивна. І тут я ще хочу поговорити з вами про е, ті випадки, де жінка зраджує себе як жінка, це ми одне поговорили, зараз ми вже про друге починаємо говорити, да? Де вона має основну ідею свого життя, щоб у її дитини був батько. І я з такими жінками також дуже часто працюю. І працюю через призму психології життя, в тому числі через цю, да, програму, яка у мене є флагманська. Дивіться, <clears throat> є багато жінок, які будують стосунки з партнером по тій ж самій схемі, яку я вам назвала, де вони зійшлися на своїх травмах, де вони відпрацьовують якісь свої сценарії, і там, де вона вже не є для нього як жінка, а він не є для неї як чоловік. Вони залишаються в статусі виключно батьків. Але вони створюють цю картинку, чи жінка створює цю картинку, де вона є мама, де вона є дружина. І це все таке, знаєте, несправжнє, де вона себе зраджує, де вона не бачить якихось погрішностей, зрад, претензій, аб'юзу, тільки по одній простій причині, що вона дуже сильно хоче, щоб у її дитини був батько. Чому так трапляється? Тому що у цієї жінки насправді є величезне бажання дограти свій негативний дитячий сценарій через образ своєї дитини. Я дуже добре знаю, про що я говорю, тому що я сама є та дитина, через образ якої догравали цю історію. І, повторюсь, я працювала з такими жінками дуже багато разів. Це коли у сім'ї вже немає, але ця сама клієнтка, ця сама жінка, яка так сильно хоче зберегти цю сім'ю во ім'я дитини, насправді сама була тією дитиною, яку покинув батько. Покинув, був холодний, був не включений. І оця травма покинутості, оцього дитинства без батька, дитинства десь в бідності, чи в страху, чи в покинутості настільки велика, що в образі своєї дитини вона хоче це дограти. Чи буде там позитивна динаміка? Звичайно, що ні. Тому що дитина це все відчуває. І дитині потрібен щасливий батько і щаслива матір. І для дитини дуже важливо не те, як ви до неї відноситесь, а як ви відноситесь до один одного. Тому що саме оце відношення один до одного стане для вашої дитини в майбутньому родовою моделлю, ключовою моделлю у побудові своїх стосунків.
А якщо у вас, як у матері, такий фокус уваги на дитину і таке величезне, величезне бажання, щоб у вашої дитини був батько, яким би він не був, а дуже часто такі батьки також мають і якісь залежності, і десь зради, і все, що там пов'язано, але вони, наприклад, можуть гарно заробляти гроші. Да? І для жінки це є таким ключовим моментом, тому що вона могла жити без батька, де грошей не було, і вона все життя хотіла мати того батька, який заробляє. Так от вона знайшла цього самого батька в ролі батька для своїх дітей. Але, повторюсь, це не може бути ключовим моментом у вибудові стосунків як чоловіка і жінки. І, знову ж таки, дуже важливо розуміти, що для ваших дітей це потім стане навпаки величезною травмою, яку вони будуть пропрацьовувати багато-багато років. Тому, якщо, знову ж таки, ви знаходите себе в цьому сценарії, я вам дуже вам би радила звернути увагу на те, що відбувалося в вашому житті, у вашому родовому сценарії і у вашому дитинстві. Тому що, зціливши свої власні травми, ви перестанете накладати ці травми на догравання з дітьми, видихнете і, можливо, навіть стосунки теперішні ваші, знаєте, заграють абсолютно новими фарбами. Це те, що мені дуже хотілося вам донести у цьому короткому відео. Дорогі мої YouTube-підписники, я буду вам щиро вдячна за вподобайки, за коментарі і за підписку на мій YouTube канал. До зустрічі в наступних відео.